Цей день в ефірі Рудани в студії з новинами четверга шостого квітня Альона Ільченко. Вітаю вас. Випуск починаємо з таких тем. Криворізькі танкісти на гарячому напрямку.
Ми знаходимося в Бахмутському районі.
Українські військові продовжують оборону на Донецькому відрізку фронту. Криворізькі нескорені.
В розпорядженні команди вся наша міська спортивна база.
Збірна з Кривого Рогу готується до всеукраїнських змагань інвіктусів. Третя карта.
Виділяються кошти на будівництво нашого головного проекту.
АрселорМіталл Кривий Ріг будує нове хвостосховище. Українські військові продовжують самовіддану оборону Бахмута. Серед тих, хто утримує цей напрямок, бійці сімнадцятої окремої танкової бригади. Наша знімальна група приїхала на територію, де ніколи не буває тихо, і поспілкувалася з криворізькими героями.
Безхмарне небо і яскраве сонце. У мирному житті така погода – справжня мрія. На війні ледь не ідеальні умови для ворожих безпілотників. Тому криворізькі танкісти добре маскують власну техніку. Локація зобов'язує. Ми знаходимося в Бахмутському районі, одна з найгарячіших точок сучасної війни. А тому і для журналістів, і для військових правила єдині. Знаходячись у таких локаціях, вкрай важливо дотримуватись кількох правил. Одне з них – не бути на відкритій місцевості, адже у небі дуже багато ворожих дронів.
Воно постійно це геп, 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 воно вже як рутиною стає. Постоянно. Ти вже привикаєш, рядом падає, ти вже стоїш, думаєш, що хай падає.
Панда – боєць Криворізької сімнадцятої танкової бригади. Наші військові нині на Бахмутському напрямку. Командна робота та відчуття плеча тут те, що рятує життя.
Ідеально. Без слов.
Тобто ви можете з напівпогляду зрозуміти один одного.
Так точно.
Реалії тут такі, що треба бути постійно готовим до виїзду на бойове завдання.
Поддержка просто какой-то позиции. Да и все. Если где-то тяжелая техника на них пошла, чтобы ты смог выехать, отбить, продержать пехоту нашу, пацанов, чтобы их просто, ну, не разнесли другие техника, другая танки.
Свої бойові машини наші військові знають як власні п'ять пальців.
Радійка, по-народному цибуля називається. Лоток со снарядами нашими. Це зараз наразі стоїть бронебойний. Все осколочне є.
Хлопці орієнтуються в танку, як у власній квартирі.
Перевага в тому, що вона швидко заряджає, швидше сімдесят два їхній.
Быстрее цель улавлюємо.
У вас, бачу, тут на стволі в мене є зареєстрована зброя. Це має злякати ворога.
Це мій механік любить такі приколь... <laughs> прикольчики.
Та частіше тут не до жартів. Так було і цього разу. Під час переїзду до наступної точки потрапляємо під шквал. Чергова локація нашої зйомки, і ми потрапили під ворожий обстріл. Незадовго до цього над нами літав безпілотник. У таких випадках краще шукати будь-якого прихистку. Ось так. Сілуха. Нас рятує труба. Металева конструкція стає прихистком від касет. Вони вибухають у лічених метрах.
І намагаються нанести нам ураження. Тобто спочатку, як ми думали, танчик стріляє, ну як хлопці говорять, це постріли піона, перший раз їх на собі відчував. А потім вже почали по нам працювати касетними зарядами, ну, тобто для ураження піхоти.
Наскільки близько?
Прям по нам. Десь птичка, ну, слизала, замітила велике скупчення людей, техніки, ну, по нам почали працювати.
І зараз нас рятує труба.
Да.
Півгодини у тісному, але надійному укритті. Евакуюватися доводиться невеличкими групами. Завдання – бігти якомога швидше. Ворог це помічає і накриває навздогін. Півгодини прицільного вогню. Від якого ми ховалися у трубах. І обстріл продовжується. На щастя, минулося без жертв. Позашляховик витримав випробування бездоріжжям і швидкістю сто плюс, а військові – чергову атаку ворога. Криворізькі танкісти продовжують робити свою справу. Олег Хендриксон, Роман Кравченко. Цей день.
Більше про воєнні будні наших танкістів на гарячому напрямку розкажемо в неділю у програмі «Постфактум». Ігри нескорених – міжнародні змагання для поранених військовослужбовців, учасників бойових дій та ветеранів. З дві тисячі чотирнадцятого року їх проводять у різних країнах світу. Постійна учасниця Invictus Games – українська команда. У її складі і збірна з Кривого Рогу. Тренування наших інвіктусів бачила Дар'я Юськова.
З березня криворізькі нескорені готуються до всеукраїнських змагань. Вони проходитимуть з двадцять восьмого по тридцяте квітня у Львові. Там і буде сформована збірна для участі в міжнародних іграх нескорених в Дюссельдорфі.
Наша команда традиційно готується кожного року до змагань ігор нескорених. Це і приймаємо участь і в Invictus Game в цьому році. В минулих роках ми приймали участь і в Warriors Game іграх. Традиційно міська влада підтримує нашу збірну. Виділяються всі необхідні ресурси, грошова допомога виділяється на громадські організації. Також виділяються гроші, приватні гроші виділяються для закупівлі форми, обладнання необхідного для тренувань. І в розпорядженні команди вся наша міська спортивна база.
Наша збірна двадцять три спортсмена, із них двадцять два спортсмени і один лікар, який також приймав участь в бойових ді-, бойових діях на, в АТО в свій час. Це реабілітація в першу чергу, тому що це йдуть як, е, ігри паралімпійські. Всі хлопці, е, Афганістан, АТО, ООС, всі отримали важкі поранення, як і кінцівки, так і травми, е, інші, тобто контузії і багато-багато чого. Тобто, е, наше місто ро-, е, ро-, робить, е, максимально, я вважаю, для реабілітації військовослужбовців.
У Львові криворіжці виступатимуть у семи з дев'яти видів спорту. Це легка атлетика, стрільба з лука, пауерліфтинг, волейбол сидячи, плавання, настільний теніс та велоспорт. У палаці водних видів спорту ДЮСШ номер один тренуються волейболісти і плавці. Відвідав тренування Олександр Вілкул.
У кожного з хлопців своя непроста судьба, але духу вистачає і ентузіазму вистачає, тому будуть приймати участь в змаганнях Invictus Games. Це таке міжнародне змагання якраз для воїнів, для тих, хто отримав поранення, в тому числі і без кінцівок. Тому ви бачите, що волейбол на полу, і місто завжди буде підтримувати своїх героїв, своїх воїнів. І в питаннях реабілітації, і в питаннях спорту.
Криворізькі нескорені вже мають історію перемог. Капітан команди Валерій Кацькін – людина з великим військовим досвідом. Зараз проходить реабілітацію після поранення. Цьогоріч виступатиме в трьох дисциплінах.
Ми проводимо тренування під наглядом с-, е, спортивних тренерів, які, е, строго ведуть, е, контроль, навантаження, тобто, е, у кого яка, яка, яке состояние здоров'я. Тобто це все підконтрольно. Всі учасники, е, тренування, вони пройшли мед-, вони пройшли медичну комісію, укажена справка, тому що вони можуть приймати участь в змаганнях як параолімпійці. Тобто тут, на-, тут навантаження велике, але воно не таке, не таке, як у, у спорті звичайному.
Назару Лозовому двадцять три роки. Він два тижні як готується до боротьби за першість у пауерліфтингу.
Мама особливо придбала мені, допомогла придбати обладнання. І вдома вже у мене є і гриф, і бліни, і лавка спеціальна. Плюс я був у спортивному клубі у понеділок, зміг пожати дев'яносто кілограм. Це для мене особистий рекорд. Ну, Та я, можна помітити, маю надлишкову вагу, але такі тренування плюс там, звісно, допоможуть і покращити в цілому фізичний стан, і, що найголовніше для мене, це психоемоційний.
Все тут організовано дуже добре. Там понеділок, середа, п'ятниця в нашому розпорядженні басейн, цей комплекс, тут і волейбол. Кваліфіковані тренери з нами займаються. Ветеранам важко трохи в житті там пристосуватися з нашими вадами, але тут уже допомагає спорт.
В силі спорту впевнений і тренер інвіктусів.
Це соціальний вид спорту, волейбол. Не плавання, не легкоатлетика, на жаль, ні штанга. Це індивідуальні види, вони не спілкуються так, як в команді тут. Тому треба, треба час, щоб їх навчити, по-перше. Ну, а по-друге, саме що головне, те, що цю соціальну програму підтримують на рівні України. Сьогодні прийшла поштою посилочка нам. Це привіт від паралімпійської чоловічої команди України з сидячого волейболу. Вони нам його подарували. І зараз тут у мене е, немає другого м'яча. І відгукнулася паралімпійська жіноча команда збірної України з сидячого волейболу.
Дев'ять інвіктусів готуються до змагань з плавання. Тренуються під керівництвом майстра спорту Олексія Баландіна, учасника криворізької команди нескорених. Дар'я Юськова, Микита Шевченко. Цей день.
На підприємстві «АрселорМіталл Кривий Ріг» триває будівництво нового хвостосховища. Обсяг інвестицій у потужний інфраструктурний виробничий об'єкт складе понад сто п'ятдесят мільйонів доларів. Плановий термін експлуатації третьої карти – двадцять вісім років. На об'єкті побувала сьогодні і наша знімальна група, розповідає Валерій Кожухар.
Площа майбутнього хвостосховища понад п'ятсот гектарів. Загальна ємність нової гідротехнічної споруди майже тридцять мільйонів кубометрів подрібненої породи. Третя карта таку назву має нове хвостосховище. Без нього не обійтися при подальшому видобутку руди та складуванню породи, оскільки два хвостосховища, Миролюбівське та Об'єднане, вже вичерпують свої можливості.
Зараз ми вже другий рік продовжуємо його строїти, інтенсивно причому строїти. І навіть в такий важкий час, як зараз, все одно виділяються кошти на будівництво нашого головного проекту «Третя карта», тому що він таким розрахований таким чином, що нам його, якщо ми його введемо в експлуатацію наших хвостосховищ, то його нам хватить корисного об'єму до кінця відпрацювання нашого родовища.
Завершити будівництво підрядні організації планують у наступному році. Наразі для майбутнього хвостосховища зводяться понад півсотні допоміжних споруд з оборотного водопостачання, гідротранспорту, енергетичного господарства, автомобільні та залізничні комунікації. Головна перевага проєкту – його екологічна безпечність. Спеціальне покриття основи хвостосховища не допустить технічну воду у ґрунт.
Виділяються на нього кошти понад сто п'ятдесят мільйонів доларів. Значна частина йде на новітні технології, тобто такі, які б мінімізували вплив негативний на довкілля та оточуюче середовище. Ну і такі, як бентонітово-матовим, які не будуть пропускати цю технічну воду у наші водні горизонти підземні. Ми продовжуємо будувати це хвостосховище, яке є стратегічним нашим об'єктом. І навіть ця війна, вона не згасить наше зелене світло, екотрансформація, скажімо, нашого підприємства. Тобто ми вибрали цей рух і ми будемо по ньому йти.
Нове хвостосховище будується з урахуванням міжнародних і державних стандартів, з використанням сучасних технологій та матеріалів. Захисний екран забезпечить герметичність гідротехнічної споруди та можливість накопичувати, освітлювати і використовувати знову технічну воду у процесі виробництва. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Козацьке минуле краю.
Зараз йде війна, та нам, українцям, потрібно знати своїх героїв.
Експозиція музею дев'яносто першої гімназії серед кращих в Україні. Міста героїв.
И сохранять ту память, э, за которую наши ребята отдают свои жизни.
Криворізькі заклади культури долучаються до всеукраїнської акції. дванадцять золотих медалей.
На этом турнире формировалась сборная.
Нагороди вищої проби привезли із двох всеукраїнських змагань спортсмени бійцівського клубу «Барс». Експозиція музею дев'яносто першої гімназії серед кращих в Україні. П'ятикласниця Аріна Ігнатова стала призеркою всеукраїнського конкурсу екскурсоводів шкільних музеїв «Край, в якому я живу». Про успіхи дітей в навчанні і в конкурсах педагоги розповіли виконуючому обов'язки міського голови Юрію Вілкулу. В дев'яносто першій гімназії відбулась виїзна нарада з питань організації навчального процесу.
В цьому навчальному році понад дві тисячі учнів і шістнадцять педагогів стали призерами та переможцями всеукраїнських, обласних олімпіад і конкурсів.
В Кривому Розі, як і во всій Україні, наші школи перейшли на онлайн навчання. І не дивлячись на це, наші діти показують високі знання. Це показує і в обласних українських, міжнародних олімпіадах та конкурсах. І от ми зараз в дев'яносто першій школі, і тут наш музей, наша пам'ять отримала друге місце в Україні за велику роботу по пам'яті наших нескорених.
дев'яносто першій гімназії – півстоліття. Гордість закладу – музей бойової слави, який має звання зразкового. Гімназистка Аріна Ігнатова взяла участь у всеукраїнському конкурсі екскурсоводів музеїв закладів освіти «Край, в якому я живу». Учениця посіла друге місце.
Ми взяли розділ «Козацькому роду нема переводу», «За волю і справедливість», «Герої не вмирають» і «Нащадки подвигу». Чому саме так, я дам вам конкретну відповідь. Коли ми говорили про козацькому роду нема переводу, ми акцентували увагу на тих місцях, пам'ятних місцях Кривого Рогу, які є в нашому місті, де відкрито пам'ятник Калнишевському, козаку Мамаю, козаку у Кривому Рогу. Всі вони залишилися в нашій пам'яті, історичній пам'яті, як нескорені.
Зараз йде війна, та нам, українцям, потрібно знати своїх героїв, які віддали своє життя за нас, щоб ми зараз сиділи тут, щоб ми зараз слухали це, щоб ми зараз жили.
У гімназії пишаються своїми переможцями і в конкурсах інших напрямків.
За моєю спиною знаходиться експозиція картин наших юних майстринь. Це дівчатка восьмих-дев'ятих класів. Вони вже працюють у гуртку декоративно-вжиткового мистецтва декілька років, а тому можуть презентувати роботи на високому рівні. Маємо здобутки серед педагогів. Наші педагоги відзначаються не тільки науковою діяльністю, а й педагогічною. Так, Андрусик Артур Олексійович буквально цього року став переможцем обласного туру «Вчитель року. Початкова школа».
Відповідно до безпекової ситуації в країні, у гімназії є обладнане укриття за вимогами Де Ес Ен Ес. В закладі чекають можливості знову прийняти дітей на навчання у класах.
Ми в подальшому будемо все робити, щоб покращити освітній процес в нашому місті. І зараз ми все робимо для того, щоб з першого вересня ми могли перейти на навчання вже в офлайн режимі.
Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.
Близько п'ятдесяти тисяч криворіжців отримають у квітні безкоштовні продуктові набори від Ради оборони міста. Соціальна програма фінансується міським бюджетом. Процес видачі наборів у розпалі. Михайло Бистров почав день в Інгулецькому районі.
В Інгулецькому районі у квітні планують видати понад три з половиною тисячі продовольчих наборів.
З першого квітня розпочалася видача другої хвилі продуктових наборів, яка включає в себе двадцять категорій мешканців, які мають право на отримання даного продуктового набору. Наразі в Інгулецькому районі заплановано у другу хвилю видати три тисячі сімсот продуктових наборів.
На сьогоднішній день видано вже тисячу сто наборів.
В районі діють мобільні групи, які привозять проднабори у віддалені житломасиви.
Ми вже вдруге приїжджаємо в Інгулецькому районі, це віддалений район, селище Зелене. Видаємо продуктові набори ми тут у нашій місцевій школі номер сто один за адресою вулиця Абрикосова, один А. Під час першого прийому виїзного ми видали тут двадцять два набори. Сьогодні ми плануємо видати понад вісімдесят наборів, тобто вісімдесят сімей отримають продовольчі набори.
Отримати продукти можна за карткою криворіжця.
Громадяни, які мають право на отримання продуктового набору, звертаються до пункту і пред'являють карту криворіжця. Якщо карта криворіжця не оформлена, то продуктовий набір видадуть по карточці оператора, але порекомендують звернутися за отриманням карти криворіжця.
Маломобільним мешканцям отримати проднабори допомагають соціальні працівники.
Допомагаємо їм прийти до управління праці, соціального захисту населення. А якщо йде мова про маломобільних людей, то ми знаходимо контакти родичів або сусідів більш молодшого віку, які допоможуть саме в транспортуванні людини або доведенні її до даної установи і отриманні пільг, які передбачені саме на даний момент нашим містом.
На цьому пункті видачі проднаборів зранку чимало людей.
Две тушенки, рожечки, пшеничная это, крупа, мука, масло подсолнечное и сгущеночка. С тушенки можно суп сварить, с рожек тоже там с тушеночкой можно, масло обязательно, мука, как же, что-нибудь спечь.
Дуже тут дівчата хорошо обслуговують. Я вже получала м, там несколько месяцев назад, то э, быстро, вежливо, красиво, очень такие девочки все внимательные до нас, старичків. Дуже вдячна нашому керівництву, що в такий час воєнний треба воєнним допомагати. Ну, вони знаходять можливості нам, що то все-таки виділяти хороші набори, хороші м, ценні набори.
Вдячні всім працівникам, вдячні голові оборони міста за надану підтримку.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.
Сьогодні Центральна бібліотека долучилась до всеукраїнської акції «Міста героїв». Тематичний захід «Кривий Ріг. Місто нескорених» присвятили річниці звільнення північних територій України від російських окупантів. Дар'я Юськова поспілкувалась з учасниками зустрічі.
Привернути увагу світу до подій в Україні покликана кампанія «Міста героїв». Долучилися до акції і в нашому місті. Провели захід «Кривий Ріг. Місто нескорених». Його приурочили річниці звільнення українських міст від російських загарбників, яке розпочалося у березні дві тисячі двадцять другого року.
Сьогодні ми будемо згадувати події, які були, відбувалися рік тому назад. Ми будемо згадувати, як ми намагалися вижити, як ми своє місто боронили від Рашистських військ, як ми протистояли всі міста героїв. Саме людей, герої – це саме люди, які дуже багато зробили для того, щоб наша перемога була ближча.
Кривий Ріг дав фронту багатьох добровольців, які на сьогоднішній день воюють на фронті. Тероборона, яка дуже мужньо і жертовно відстоювала своє місто на, буквально на підступах. Ми можемо по праву гордитися і своєю сімнадцятою танковою окремою бригадою імені Костя Пестушка.
Ця експозиція міського музею має назву «Кривий Ріг. Місто фортеця». Тут п'ятдесят ексклюзивних експонатів, цінних для історії Криворіжжя.
Ось хвостовик від ста двадцятиміліметрової міни, стабілізатор. Сама міна підірвалася, а стабілізатор залишився. Це страшна і важка зброя.
Більшість експонатів надані волонтерами та співробітницею музею Ольгою Слюсаренко.
Це фотоматеріали, пов'язані з сімнадцятою танковою окремою бригадою, п'ятсот вісімнадцятим окремим батальйоном «Дике поле». До речі, цей батальйон сформувався саме із дніпропетровчан, і своє бойове перше хрещення він мав саме на підступах до Кривого Рогу, захищаючи наші кордони. На стендах у нас представлені і робота наших волонтерів. Тобто ми бачимо і димові шашки, да, як вони виготовляють, і е, ну, окопні свічки. Експозиція доповнена речовими експонатами. Це снаряди і гільзи різнокаліберні, це і сувенірна продукція.
Учасники заходу – постійні читачі бібліотеки та відвідувачі розмовного клубу.
Это мероприятие все-таки дает нам возможность не забывать, помнить и сохранять ту память, за которую наши ребята отдают свои жизни.
Очень интересный музей рассказал, как наши воины воюют, как они защищают нас чем, какие снаряды и свечи, и все. Было очень интересно. Вы знаете, и я, ну как бы вам сказать, что наш Кривой Рог, благодаря нашему руководству, что мы все-таки целые, невредимые. Спасибо всем.
Дар'я Юськова, Владислав Талалай. Цей день.
Криворізькі спортсмени клубу «Барс» привезли додому дванадцять золотих медалей. Це результат участі у всеукраїнських змаганнях з кікбоксингу і тайландського боксу.
Всеукраїнські змагання з тайландського боксу муай-тай серед дорослих у Вінниці зібрав сотні учасників з різних міст України.
Спортивный клуб «Барс» ДЮСШ номер шесть представляла команда пять человек. Ребята выступили, заняли два первых места, одно второе и два третьих места.
На этот чемпионат Украины мы готовились усердно. По две тренировочки в день, все как положено, утром и вечером. Провел три боя. В финале боксировал с оппонентом с Запорожья. Я с ним уже боксировал на Кубке Украины в Одессе. Тогда его выиграл досрочно. Сейчас по очкам выиграл его. Три раунда все в мою пользу.
Я провів чотири поєдинки. В фіналі я зустрівся зі спортсменом з Дніпропетровської області. Був дуже насичений поєдинок, дуже багато опиту отримав від цього поєдинку та отримав перше місце. Дуже велика вдячність нашим тренерам Губенку Віталію Анатолійовичу та Зінченку Івану Валерійовичу за те, що так підготували нас.
Троє криворізьких переможців у травні зможуть представити Україну на чемпіонаті світу в Таїланді.
На этом турнире формировалась сборная, и четвёртого мая будет проходить чемпионат мира в Бангкоке по таиландскому боксу. И три спортсмена попали в сборную. Теперь готовимся на чемпионат мира.
Ще один всеукраїнський турнір відбувся у Броварах. Змагалися діти і юніори в кікбоксингу. Барс представляли двадцять п'ять спортсменів.
В загальній кількості більше тисячі учасників. От, це і створювало той самий ажіотаж е, е, за перемогу, який має бути на чемпіонатах України.
Змагався я два бої, полуфінал і фінал. Е, Полуфінал виграв і фінал виграв. Перше місце.
Зразу опинився в фіналі в розділі К один. Був один суперник і не сказав би, що дуже, дуже якийсь технічний. Його вийшов і впевнено виграв. Перше місце посів вже ж на, на Україні, отримав К М С, пішов, ну, мріяв дуже довго. Як починав, як починав займатися спортом, дуже хотілося б стати К М С і зараз здобув це.
Результат на всеукраїнських змаганнях з кікбоксингу – десять золотих нагород. Тепер барсівці заслужили право представляти Україну на чемпіонаті Європи в Туреччині та на Кубку світу в Будапешті. Підготовка вже розпочалася. Михайло Бистров, Владислав Талалай. Цей день.
І на цьому все про події нового дня вже завтра о звичній порі. Я, Альона Ільченко, кажу вам до побачення і бажаю спокійного вечора. Бережіть себе.